Український живописець, педагог і громадський діяч. Народився двадцять шостого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у Києві. Відомостей про його батька немає. До семи років жив біля містечка Борзни на Чернігівщині, де його виховувала бабуся, проста селянка, яка своїми оповіданнями про героїчні часи козацтва та народною мудростю пробуджувала в дитини уяву, любов до природи. В Парижі Мурашко створив один з найефектніших своїх творів «Дівчина у червоному капелюсі», який є одним з найкращих досягнень українського портрета двадцятого століття. Контраст яскраво-червоного і чорного кольорів створює дзвінкий живописний акцент. У цих сміливих зіставленнях кольору, де інтенсивність чистих червоних тонів приглушують і врівноважують м'які глибокі чорні тони. Основа живописності полотна. Чудова атмосфера паризьких салонів та неймовірна концентрація предметів мистецтва минулих епох надихнули Мурашка на написання портрета молодої жінки у червоному капелюсі. Портрет демонструє вміння автора працювати із загальним освітленням для повнішого розкриття образів. З філігранною точністю майстра вдалося відтворити ніжні риси обличчя моделі. Дівчина в червоному капелюсі схожа на макову квітку з українського поля. Енергія червоного кольору підкреслює красу та молодість. Скоріш за все, дівчині було близько вісімнадцяти років у той час. Її обличчя не по віку серйозне і декілька розгублене, а чорні очі приваблюють погляд глядачів. Весь час Мурашко експериментував з різними техніками малювання і більшість з них добре засвоїв. Своїм нащадкам художник залишив багато картин, які сьогодні можна побачити як в музеях та картинних галереях нашої країни, так і в приватних колекціях українських і іноземних цінителів живопису.